Привіточки, мої любі зірочки! З вами знову Тетяна Христовська в прямому ефірі. І ви мене вмовили все-таки, я зробила сьогодні прямий ефір о 12:00, трошки запізнилася, майже на 2 хвилинки. І сьогодні у нас четвер, 17 серпня, і нарешті я виходжу в прямий ефір з певною темою для того, щоб ви могли розвити свій блог ще краще. Привіт! Ще краще, ніж ви собі думаєте. Тому що сьогоднішня тема дуже важлива для того, щоб ви запакували свій блог. А щоб запакувати, привіт, <laughs> щоб запакувати свій блог, треба спочатку себе розпакувати. Тож тема сьогоднішнього ефіру – це розпаковка. Я сподіваюся, мене чутно нормально. Чутно нормально, не гуде, тому що у мене просто кондиціонер вімкнений. Сьогодні дуже спекотно на вулиці. Тож, ми чекаємо ще, можливо, хтось підключиться, хто підключиться ще до трансляції. І потихеньку починаємо нашу тему. Привіт, Юлечка, дуже приємно тебе теж бачити. Сьогоднішня тема, ще раз нагадую, розпакування. І навіщо воно потрібно? Чому всі експерти так наполягають на розпакуванні вашої особистості, експертності, вашого бізнесу перед тим, як ви будете вести блог? Раніше, десь років 5 назад, такого терміну, якщо він існував, то він існував десь в закромах маркетингу, і я, принаймні, ніколи не користувалася цим терміном, але ми робили щось на кшталт такого певного списку питань, які ми задавали, в формі анкети нашим фірмам, з якими ми починали працювати. Ці питання анкетування, а також коли ми приїжджали на саму фірму, ми робили певне анкетування всього, що потрібно, всього позиціонування на ринку, і з цього виходячи, вже запаковували блог. А термін розпаковка зараз став просто мега популярний на теренах інтернету, і я вам хочу просто пояснити, саме для чого це потрібно. Вчора я зробила таке собі невеличке початок розпакування для салону краси. Там працює декілька різних майстрів, тому перш ніж робити розпаковку саме салону краси, потрібно робити розпаковку, в принципі, кожному експерту, який працює в цьому салоні, тому що кожен з них має свої певні нюанси в своїй роботі, свої певні специфічні властивості і своє бачення з різних сторін саме своєї професії, з точки зору професії. Тому я вам скажу так, що розпаковка – це відмінний інструмент для того, щоб зрозуміти, що вам публікувати, це з точки зору контенту. А також він дуже сильно допомагає в продажу в соціальних мережах. Ви повністю розумієте, хто ви, для кого ви. А також ви також розумієте свої таланти, свої навички професійні, які, можливо, ви навіть забули. Ви знаєте тепер, ну, після розпаковки, ви знаєте про себе все. У деяких людей розпаковка не проходить навіть за один, ну, типу, сеанс. В принципі, ми робимо консультації розпаковки для експертів або для фірм. Якщо це для фірм, зазвичай треба спочатку розпакувати певну експертність основних працівників. Ну, наприклад, у нас специфіка є, ми дуже багато працюємо з салонами краси. Тому там кожного експерта треба розпакувати для того, щоб зрозуміти певні сильні сторони цього експерта, а потім, виходячи з цього, зрозуміти сильні сторони цього салону краси. Тож, я вам просто розповім ще, що за допомогою цього, я вам просто навіть прочитаю, тому що, ну, інформації багато, не хочу затягувати ефір. Це інструмент, який дозволить вам підвищити чек, скласти контент, зрозуміти вашого клієнта, також скласти нормальну пропозицію УТП для клієнта або для салону краси. Якщо ви експерт, то це для клієнта, якщо салон краси, там теж для клієнта, але трошечки все по-різному. Для того, щоб знайти смисли під час продажів, тобто для чого саме цей клієнт у вас повинен купити, для складання оферу або унікальної торгової пропозиції, або УТП. І ці питання, звичайно, собі потрібно задавати періодично. Ці питання я вам сьогодні давати не буду, тільки тому, що це інформація, яка проходиться розпаковці саме сам на сам з експертами. Ви, звичайно, можете подивитися деякі варіанти таблиць розпаковки особистості в інтернеті. Ви можете самі пройти якісь певні речі з розпаковки. Але ще раз повторю, у нас, ну, саме у мене, коли ми робимо розпаковку, ми робимо розпаковку чотирьох видів. Перший вид – це розпаковка особистості. Другий вид – це розпаковка експертності. Третій вид – це розпаковка для блогу. І четвертий вид – це розпаковка продукту.
Тому, коли це все ви устаканите, ви перестанете боятися, що саме публікувати, перестанете запитувати себе, що саме публікувати у своїх блогах, ви не будете думати про контент, тому що у вас контент складеться, в принципі, сам собою, і контентна стратегія буде, в принципі, закрита за допомогою розпаковки. Тому розпаковка особисто у мене, зараз розкажу, да, скільки займе по часу. Особисто у мене розпаковка займає по часу якраз 2-3 години, як мінімум. Одна сесія йде 2-3 години. Чому? Тому що ми заповнюємо одразу відповіді на всі питання, які у вас можуть виникнути. Це дуже складна, в принципі, робота, і деякі люди навіть за один сеанс, за один зізвон не можуть повністю заповнити. Тому ці питання я даю на зізвоні, і людина може навіть біля тижня розписувати свою особистість і свою думку про себе, про свою експертність, виявляти певні свої фішечки. І за допомогою цього вже ми на наступній сесії, наприклад, якщо це потрібно, складаємо контент-план. Іноді дуже часто таке буває, що після розпаковки у людини все стає на свої місця, і вона чітко знає, про що говорити в блозі. І ця проблема, про що говорити в блозі, у мене нецікаве життя, я не знаю, про що говорити, вона вирішується саме на розпаковці, якщо ви цього не знали. Чому, в принципі, розпаковка – це дуже довгий процес? Тому що ці всі питання, це біля 100 питань, які експерт розказує або показує мені на розпаковці. Потім ми аналізуємо це все, і я даю навіть вчора, наприклад, я дала цілу купу варіантів постів на певні теми по певним сферам в салоні краси. Цілу купу, ну, кожне питання можна зробити, на кожне питання практично можна зробити окремий сторітелінг. На кожне питання можна зробити декілька відповідей, і це все залежить від того, якої сфери цей експерт і що саме він робить, і наскільки широка його сфера.
Ви розумієте? І я вам скажу тільки одне питання, я зараз відкрию, наприклад, чому деякі люди роблять розпаковку по декілька тижнів навіть. У мене бувають такі дівчатка, що роблять і по декілька тижнів. Тому що, наприклад, одне з питань: опишіть 20 досягнень в своєму житті, в своїй роботі. Ну, людина не може просто згадати повністю 20 досягнень. Або ж, так само, 21 причина, чому люди повинні прийти саме до вас. Якщо ви напишете хоча б 10 причин, чому людина повинна купити у вас, наприклад, кардіган, що людина повинна зробити, щоб купити його, які причини можуть бути, щоб людина купила кардіган, наприклад, то саме з цих питань ви робите контент. Ви бачите, що ви можете зробити сторітелінг з цієї відповіді на питання. А таких відповідей 20, 21, більше, менше. Бувають питання, які треба розкрити дуже широко, наприклад. І на нашій розпаковці ще я роблю спеціальну таке дерево. Зараз це теж доволі популярно, і я десь в highlights закріплювала навіть, як виглядає це дерево в розпаковки. Ми прописуємо там дуже коротко про саме в основному розпаковку особистості. Хоча там може бути якраз оці 4 гілки, які ви можете або хочете показувати в блозі. Наприклад, в особистому, як ви себе хочете позиціонувати в блозі. Тому що іноді, це дуже часто люди, коли починають тільки вести блог, вони зовсім інші в блозі, ніж в житті. Люди, які вже доволі довго ведуть блог, вони, в принципі, в житті нічим не відрізняються від того, як вони ведуть цей блог. А тобто ви їх впізнаєте спокійно на вулиці, і ви будете знати, що він такий самий, як в блозі, тому що людина розкривається в блозі. А щоб розкритись в блозі, ви повинні розуміти, як себе позиціонувати, які цінності доносити людині, що ви хочете показувати в блозі, що ви не хочете показувати в блозі, що для вас взагалі як заборонено в блозі. Наприклад, показувати чи не показувати свою сім'ю, свій побут, свою квартиру. Для деяких людей це проблема, і тому ці речі ми чітко прописуємо, що це в блозі не показується. Ми показуємо тільки експертні якісь сторони людини. Потім розкриваємо експертність, які саме сторони в експертності ви хочете показувати людям.
Які, знов-таки, цінності, яка мета у вас в цьому блозі. Якщо у вас багато експертів, як в салоні краси, ви повинні зрозуміти сильні сторони кожного експерта, тому що тільки після цього ви зможете скласти загальну картину і скласти унікальну торгову пропозицію, побачити всі сильні сторони свого салону краси і запропонувати людям те, що не пропонує інший салон. В інших випадках ви будете таким самим салоном краси, як тисячі салонів краси в місті Києві. Тому під кожного я ще підкручую питання, під кожного експерта, під кожну ситуацію, під те, чи це фірма, чи це особистий експертний контент повинен бути як результат. І як результат ви отримуєте безліч ідей для контенту, у вас горять очі, ви починаєте вести блог. А саме ведення блогу і розкриття себе в блозі як особистості приводить вас до продажів, до того, що ви можете монетизувати свій блог. Підкажіть, будь ласка, якщо є якісь питання, я відповім. Якщо немає питань, то ми просто будемо закінчувати. Як ви знаєте, я просто не люблю затягувати ефіри для того, щоб ви могли спокійно потім сісти і передивитися цей ефір. Тому я бажаю вам класного четверга, продуктивного. Ви повинні зробити собі вибір, хочете ви рухатись вперед чи не хочете. Сьогодні я в сторісах обов'язково розповім про розпаковку і обов'язково вам розповім про різні види онлайн-продуктів, тому що іноді ми самі путаємось, чим майстермайнд від інтенсиву, наприклад, відрізняється. Я закріплю вам це в хайлайтсах для вашої зручності, щоб ви розуміли, що саме буде відбуватися. І нагадую, що скоро, дуже скоро ми вже готуємо, у нас вже є план, практично він готовий, інтенсиву, який може змінити ваше життя, який може змінити ваше відношення до Інстаграму, а також, звичайно ж, ви зможете робити інфоповоди з будь-якої ситуації в вашому житті і сторітелінгом доносити цінність свою до людей.
Тому слідкуйте, будь ласка, за сторіс. Я буду всю актуальну інформацію з приводу інтенсиву давати вам в сторісах. І скоро-скоро, я сподіваюся, ми вже зробимо предзапис, на якому ті люди, хто дивляться, отримують дуже круті умови для того, щоб записатися на цей інтенсив. Отак. Гарного четверга ще раз. Все буде Україна!